Всім привіт! Вітаю в новому відео. Ми сьогодні вітаємось удвох. Це Норочка, наша дівчинка гарнесенька. Переплутала день і ніч. І тепер я хожу по квартирі, щось роблю, а вона сидить за мною, слідкує. А потім гризе клітку. То я вирішила її трішки взяти, погратися з нею, щоб вона трішки побігала. Чергова безсонна ніч. Я взагалі Наскільки розконцентрована, не можу ніяк зібратися, оце змусила себе взяти камеру і почати знімати новий влог, бо з такими успіхами я взагалі перестану вести свій канал. Тому зараз покажу трішки покупок. Сподіваюсь, у мене вийде зняти влог.
Копійочка, це sinsay. Це фора зайшла взагалі <laughs> за ось цим лавашем. Я готую з нього чебуреки на електрогрилі. Просто фарш, можна фарш із сиром. Ось так перегортаю. Нереальна смакота. Тому я не знаю вже, яка це у нас упаковка. Усім подобається, і дітям, і дорослим. І це рошен. До речі, ось, пам'ятаєте, я показувала ось ці тримачі, які в мене повідлітали. То зараз вирішила провести експеримент і тут зачистила ось ту поверхню самої ось цієї гумової прищепки і знову приклеїла на новий скотч. Подивлюсь, можливо, спрацює, бо там дійсно як не вистачало ніби якогось такого абразиву, щоб вони як щепилися, то обробила поверхню пилочкою для нігтів. Обробила, так пошкрябала і приклеїла. То стоїть, дивлюсь, ну поки, знаєте, не відклеюється. Вчора я, до речі, приклеїла на м'ясорубку, потрібно дістати, трішки пізніше покажу. Так, ну, з фори почну. Морозиво по 27 гривень акція. Ось таке хрещатик і ще якесь там. Ну, я взяла пачку такого. Ось такі сирки у форі зараз по акції також набрала. Ось ці чудо-сирки, чи 27 гривень. Такі сирок піна смачненькі. Так, ну це айсберг. На постійній основі беремо міні-лаваші. Показую міні-лаваші. Там, до речі, є просто класичні, а є ось такі з сиром. То ми постійно беремо з сиром, і якщо навіть я готую шаурму, то я ось ці два лаваші отак кладу поряд і закручую, і виходить більша шаурма. Смачно, саме з сиром дуже смачно. І ось знайшла ось такий топінг шоколад. У мене від цього виробника є еритритол, замінник цукру. І ось без цукру топінг шоколад. Тут виходить 190 кілокалорій на 100 грамів. В цій упаковці тут 90 грамів, але це ж топінг, це кудись додати, коли хочеться чогось такого, знаєте, шоколадного. Тут більше, ніж в два рази менша калорійність, тому спробую. У них там є і згущене молоко, все без цукру, тому зверніть увагу, хто контролює своє харчування, можливо, вам підійде. До речі, вони по акції, ось такі топінги, зараз там ще було декілька, Коштував 56 гривень по акції. Оце 90 грамів, 56 гривень, це у форі. І зайшла у Рошен. Це дітям придбала шоколадку. Зараз на них акція 98 чи 99 гривень. Ось ця велика шоколадка, 260 грамів. Це без наповнювачів, просто такий класичний молочний шоколад, такий ми любимо, смачний. І взяла собі два заварні, такі дві малюсінькі. Я всі продукти, все, що я їм, заношу в спеціальну програму. Вона мені рахує білки, жири, вуглеводи, калорійність. Вона мені сама розрахувала, яка калорійність у мене повинна бути за день, щоб я худла і не <laughs> зривалась. Тому поки що в мене, знаєте, як тиждень експерименту, мені дуже сподобалось. Пізніше я вам розкажу детальніше, що саме мені сподобалось. Тому на цій програмі можна їсти все, просто контролювати. І коли вводиш програму, то дуже видно стає, знаєте, в чому проблема набору зайвої ваги. Так, це копієчка. У копієчці зараз дуже багато знижок. І ось, наприклад, взяла собі Пінк, ось такі там і паста Пінк, і ось цей для ванної кімнати, і там ще є універсальний спрей, вони зараз в акції. Але мені написала Ліда з каналу «Життя в Україні», що є ймовірність, що ось цей засіб не оригінал. Я подивилась по фото у інтернеті і знайшла, що ось цей значок, ось цей малюнок жовтого кольору. Тут білий. Зірочка жовта і ось тут веган жовтого кольору. Тому я не знаю, <laughs> хто знає, напишіть, чи це дійсно підробка, бо якщо я ніколи в житті цим засобом не користувалась, я не знаю, як він повинен працювати, я не знаю аромату, ну взагалі, перший раз тримаю в руках, то я, звичайно ж, оригінал від підробки відрізнити не зможу. Звичайно ж, в цьому відео ми з вами спробуємо цей засіб, я подивлюсь, як він працює, чи він взагалі щось там відмиває, бо мені саме для ванни потрібен. Взяла шантеклер. Шантеклер від плям, мені дуже допомагає для підлоги. Я його не люблю використовувати на кухні, бо в нього такий, знаєте, дуже сильний аромат, але іноді відмити підошву, ну, іноді потрібен. Тому на нього зараз також акція. Взяла, не пам'ятаю, зараз скажу вам, 120 гривень, якщо я правильно дивлюсь, 120 гривень. А ось цей засіб Pink 139, 111 кисневий плямовивідник, ну це зрозуміло, беру постійно, як тільки акція. Вони завжди то в Аврорі, то в Копієчці, десь це по акції 111 гривень, тому Взяла собі ще одну упаковку. Взяла ось такий вологий туалетний папір. Дивіться, величезна упаковка, 80 штук. Я вже казала, що я не купую вологі серветки, купую вологий туалетний папір. Коштував 49 гривень ось така упаковка. І взяла туалетний папір, тут 8 штук, коштував 75 гривень. Це все те, що було по акції, але там ще є за 99,90, здається, знаєте, ось ці серветки 100 штук для прибирання. Я ними ніколи не користувалася, але знаю, що багато хто хвалить, то там ще є ці серветки по акції, ну і взагалі багато чого корисного. Зараз викладу sinsay. Це я все придбала на знижках. Ось така ваза. Дуже гарна вазочка, мені так вона сподобалась. Я взяла на вітрині не по знижці, вона коштувала 229 чи 239 гривень. Потім прийшла на касу, а виявилось, що на неї є знижка, і вона вийшла за 169 гривень. Дуже гарна. Я ось тут принесла квіти штучні, спробую щось туди поставити. Придбала собі ще один набір ось таких дощечок дерев'яних. Це не бамбук, дерев'яні дощечки. У мене вже такий один набір є, виявився дуже практичним. Я його взагалі придбала для того, щоб ми в глечиках готуємо картоплю з м'ясом. І ось мені не було підставочок під ці глечики, коли вони гарячі, то придбала ще, бо мені потрібно 6 ось таких дощечок, а їх в наборі 4. І так, дуже зручно, вони просто собі гарненько лежать на кухні, потрібно кудись підставити, тому дуже класні, такі гарні. Такі підсвічники було. А, і, до речі, вони коштували 99 гривень зі знижкою. Не пам'ятаю вже, яка вартість повна, 99 гривень. По 59 гривень зі знижкою ось такі підсвічники. На сайті є більший і менший. В магазинах я зустрічала тільки ось ці високі, тому взяла два. Вони за 100 гривень коштували один, а так по 59 гривень. І ось 39 гривень теж зі знижкою взяла ось такі сухі Я вже діставала одну серветочку. Серветки, їх можна змочувати будь-яким розчином для прибирання, тому взяла, пригодяться такі мені для підлоги. І ще я розповідала, що я у додатку Sinsay збираю бали. Ці бали можна обміняти на ваучер, яким можна розрахуватись на касі. Мінімальна сума покупки повинна бути 300 гривень, і тоді можна активувати на 100 гривень ваучер. І незалежно від того, які товари, вони всі у мене були зі знижкою. І я ще активувала ваучер на 100 гривень і отримала мінус 100 гривень в чеку. Тому ось такі в мене були вигідні покупочки. А зараз хочу спробувати. Так уже мені ця подобається ваза. Мені здається, лаванда сюди дуже пасує, туди можна щось підставити. До речі, лаванду замовляла на AliExpress. І ось бачите, різні відтінки. Ось така і ось така. Побачу. У мене є ще ось такий евкаліпт із зеленим теж гарненько. Ось дістала м'ясорубку, і ви знаєте, тримається. Бо я вже так засмутилась, коли всі ось ці тримачі повідлітали, тримаються добре. Я всі зачистила пилочкою для нігтів. І тепер ось так охайненько. Це м'ясорубка. А ось мій пароочисник, теж ось ці тримачі повідлітали. Я також зачистила. І тепер все тримається. Ось так я організувала поки що. <laughs> Ось так, бо я дуже часто його використовую і не хочу десь його ставити в шафу. То в мене поки що вийшло організувати ось так. Не знаю, треба щось придумати для цієї ручки. Поки так стоїть. Мабуть, я ще для такої ручки тримач приклею. Потрібно буде подумати. Але ось цей дріт, він дуже довгий. І ось так два тримача зафіксували. Охайненько тепер він у мене тут стоїть поки що, тимчасово. Тому задоволена. І, до речі, ось цей стілець ми придбали з дуже гарною знижкою в Юску за 1300 гривень через те, що це вітринний зразок. А так цей стілець коштує майже 3000.
Це дуже вигідна пропозиція, навіть коли були там Чорна п'ятниця, великі знижки. А у нас таких стільців 3, і <laughs> нам четвертого не вистачало, ми якось упустили момент, не придбали. І ці стільці почали рости в ціні, дійшла ціна вже до 3000, і ми зрозуміли, що ми, мабуть, його вже собі і не купимо. А потім побачили таку вигідну пропозицію, то придбали. Зараз у нашому юску великий розпродаж саме вітринних зразків, але я подивилася на сайті, багато зараз розпродажів у різних юсках, є дуже вигідні акції. Я знімала на свій оглядовий канал, у мене там є декілька відео з меблями, які розпродаються, саме вітринні зразки. Зайшла через декілька тижнів, взагалі пусто. Розібрали всі меблі, декілька крісел, декілька стільців залишилось. Я не знаю, як цей стілець залишився. Придбали дуже вигідно. Зараз спробую цей пінк для ванної кімнати. У нас зламався скребок, щоб зганяти воду. І ось подивіться, одразу там, це на тій стороні, утворилось скільки вапняного нальоту. Бачите? Ось, моментально. І це при тому, що у нас стоять фільтри на вході. Вода дуже брудна. І зараз оброблю це скло і подивимось, як працює. І ще хочу обробити душ. Тут видно трішки такий наліт вапна. І ось тут є ось. Ну і перше, що я роблю, це наношу засіб на душ. Для того, щоб він рівномірно подіяв, я беру харчову плівку, вона дуже добре притискається до поверхні, і завдяки цьому засіб не стікає, тому такий дуже класний спосіб. Далі наношу на скло, засіб тече, тому щіточкою розподіляю все рівномірно, також на всю поверхню. Тут я вже плівку притискати не буду, але намагаюсь пройти усю площу, щоб не пропустити забруднені місця. І поки засіб подію, також наношу на душову систему. Тут вирішила пройтись ось цією щіточкою. Яка ж це класна знахідка. Вона заходить в найдрібніші щілинки, там, де щось прикручене, будь-яка нерівна поверхня, деталі конструкції. Одним словом, щітка те, що треба. Я її недавно замовила. Наскільки ж вона мені сподобалась, я замовляла на AliExpress, там нижча вартість, але можна і так замовити у нас. Дуже багато сайтів, де її можна замовити. Такий, я б сказала, практичний інструмент.
Давайте подивимось. Витерла з обох боків, щоб точно було видно. Так, ну, наліт ще залишився. Ось, видно. Все ж таки є. Тут також, бачите, вапняний наліт залишився. Напишіть, будь ласка, у кого є справжній оригінальний ось цей засіб для ванної Pink, як він повинен працювати. Бачите, ось не відмилось. Тут, до речі, також, мені здається, як було, так і залишилось. Ну, можливо, це такі плями, які вже назавжди, але потрібно буде наступного разу спробувати щось інше, щоб порівняти.
Також хочу зробити невеличку перестановку. Яка ж я задоволена, що під час ремонту ми все ж таки обрали суцільну стільницю з монтованою мийкою. Чоловік сумнівався, чи не буде зависоко, тому що висота стільниці залежала від пральної машинки, але все вийшло дуже зручно. Є місце, щоб поставити усі засоби, зручно користуватись. І найголовніше, що це суцільна поверхня, немає стиків, немає швів, гарно виглядає, навіть є місце для ось такого невеличкого декору. В новій вазі дуже гарно виглядає штучна лаванда, ніби там і була. Я задоволена. Люблю такі моменти, коли нічого зайвого, чиста ванна.
У нього є?